Що таке гібридна система Toyota? Двигун і мотор. Ця система поєднує їх з пристроєм розподілу потужності для досягнення високої енергоефективності. Це і є гібридна система Toyota. Кожен блок розроблений спеціально для гібридної системи. Для двигуна максимальна теплова ефективність була підвищена, досягнуте як низьке споживання палива, так і низькі викиди. Мотор є компактним і високоефективним, щоб забезпечити плавне прискорення. Генератор використовує оберти двигуна для генерації електрики, яка передається до мотора та батареї приводу. Він також використовується як стартер і забезпечує плавний запуск двигуна. Пристрій розподілу потужності, що міститься у трансмісії, є ключовою технологією гібрида Toyota, яка розподіляє вихідну енергію між генерацією електрики та рухом в залежності від умов водіння. Блок управління потужністю є серцем гібридної системи. Він контролює електрику, щоб забезпечити належну кількість енергії кожному блоку. Батареї приводу зберігають згенеровану електрику та постачають її до мотора для приводу автомобіля. Немає потреби заряджати батареї від зовнішнього джерела живлення або періодично замінювати їх. Це також забезпечує високу довговічність і термостійкість. Гібридні блоки Toyota мають надійність, яка стала можливою завдяки багаторічним дослідженням та безперервному прогресу. Як керується гібридний автомобіль? Коли гібридний автомобіль не рухається, усі блоки зупиняються і напрасних втрат енергії немає. Коли автомобіль стартує, мотор працює тихо та плавно. Для руху на низькій швидкості використовується електричний мотор, щоб досягти низького споживання палива. Під час прискорення моторний привід поєднується з двигуном у діапазоні обертів з високою ефективністю, щоб рухати автомобіль потужно, але з низьким споживанням палива. Двигун рухає автомобіль і одночасно заряджає батареї для підвищення енергоефективності.
Під час уповільнення обертів активується мотор для генерації електрики, щоб зберігати енергію в батареях для подальшого використання. Таким чином, гібридний автомобіль Toyota використовує двигун в оптимальному діапазоні обертів, де він має високу ефективність, що відповідає умовам водіння, та повторно використовує енергію, яка раніше витрачалась даремно, що дозволяє досягати низького споживання палива під час їзди. Гібридна система Toyota забезпечує як задоволення від водіння, так і високу екологічну ефективність.